Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні у нас дуже важлива тема, бо саме ця тема стосується розвитку України, розвитку територій. І для того, щоб було зрозуміло, що відбувається, ми маємо зрозуміти, що робить сьогоднішня влада в Україні для того, щоб була завершена реформа децентралізації, яка, до речі, розпочалася з дві тисячі чотирнадцятого року. А саме відбулася нещодавно зустріч української влади з представниками місцевих і регіональних влад Ради Європи для знаходження вирішення питання завершення реформи децентралізації. Вже минуло, по факту, десять років. Реформа не завершена, і вони знаходять вихід, що робити. І зараз ми поговоримо про цю зустріч, які є моменти важливі і що українська влада має зробити. Ну, по-перше, обговорення проєкту звіти Ради Європи щодо стану реалізації концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Ми всі маємо розуміти, що це одна із найважливіших реформ, без якої не буде розвитку в країні, без якої не будуть зміни на тери-, в територіальних громадах. Бо зміни можуть бути тільки в територіальних громадах. Не можна казати про те, як відбуваються зміни в уряді України, або в Верховній Раді України, або в Кабінеті Президента України. Ні. Основа – це місцеве самоврядування, там, де мешкають територіальні громади. І ось є і має бути реформа децентралізації, реформа розвитку, як мають жити територіальні громади, як там має здійснювати управління і що саме там має відбуватися. Ось найголовніша мета оцієї реформи децентралізації, якої, на жаль, немає зараз в Україні. Тобто вона ще не завершена. І про що йшла мова на оцій зустрічі? Мова йшла про, перше, оновлення концепції подальшої реформи децентралізації із врахуванням умов повномасштабного вторгнення та спричинених викликів євроінтеграційного процесу. Перший момент. Другий момент. Це механізм переходу у громадах від військових адміністрацій до цивільної влади. І третій момент – це виконання вимог щодо нагляду та розмежування повноважень.
І давайте деякі моменти скажемо. Ну, по-перше, щодо оновлення концепції. Якщо ми згадаємо зустріч, яка відбувалася в жовтні місяці, а це була зустріч в місті Львів, то там обговорювали платформу розвитку територій, як мають розвиватися території. Це децентралізація та регіональний розвиток. Тобто мова йде про розвиток територій. І також децентралізація та регіональний розвиток. Тобто вони зараз, наша влада в Україні, хоче продовжити цю реформу. Реформу децентралізації. Бо, особисто на мою думку, вона вже не може розвиватися. Вона зайшла в глухий кут. Бо якщо б реформа була б як започаткована в дві тисячі чотирнадцятому році, то її б термін реалізації був ну, п'ять років, а не десять, як зараз. І зараз ось така ситуація виникла. Концепція та план виконання оцієї реформи децентралізації потребує оновлення. Вони хочуть її просто оновити, оцю реформу. Зробити по-новому, по-іншому. А повномасштабне вторгнення поставили перед країною і громадами нові складні виклики. Я ще раз наголошу, якщо б ця реформа була б завершена, був би матеріал, з чим працювати і як працювати. Покроково. Але так як зараз цього немає, то відповідно ці відбуваються важливі моменти, оці обговорення, як оновлювати, як продовжити цю реформу. Українське законодавство має відповідати праву ЄС. Про це наголошено було во Львові відповідно на оцій зустрічі. За розділом, які ж це розділи? Це реформа державного управління та функціонування демократичних інституцій. Тобто оці два розділи. І має оце українське законодавство відповідати оцьому праву Європейського Союзу. Прийняття і подальший рух за цими важливими дорожніми картами, про які ми сказали, дозволить нам, тобто Україні, максимально наблизити законодавчий та управлінський рівень багаторівневого врядування до найкращих європейських стандартів. Тобто мова йде про європейські стандарти зараз.
І українська влада має все зробити, щоб законодавство відповідало європейським стандартам. Але вони не можуть цього зробити, бо реформа у них не завершена. Розумієте? Якщо б був би завершений цей процес реформи децентралізації, можна було б працювати з цим документом, з цією реформою. Тоді вже можна розставляти різні пріоритети і наголошувати про них. А так, як цього не зроблено було, то відповідно оці всі виникають проблемні зараз питання. Оці зустрічі, що робити, як продовжувати, як оновлювати. Далі момент. Це виконання вимог щодо нагляду за розмежуванням повноважень. Це взагалі, шановні глядачі, окрема тема. Повноваження, вони в першу чергу мають виконуватись. Виконуватись на місцях. Виконуватись на територіях, де мешкають люди. Для цього є влада місцева. Голови громади, виконавчі органи, окремо є депутати. Якщо ми кажемо про повноваження, вони наголошені в законі України про місцеве самоврядування, їх більше двохсот штук. Вони охоплюють всю життєдіяльність територіальної громади. Є два види цих повноважень: власні, самоврядні, делеговані. Це окрема тема, як вони виконуються, як вони фінансуються. Але справа в тому, що є невиконання цих повноважень, є проблема того, хто ж навіть відповідальний за виконання цих повноважень. Ми з вами окремо казали в різних відео, що треба зробити, як треба підійти до цього питання. І ось виникає ось на цій зустрічі української влади з регіональними представниками Ради Європи оце питання, як виконувати повноваження щодо нагляду, виконання вимог щодо нагляду за розмежуванням повноважень. Ось інша проблема в Україні. А де голови громад? Що вони про це кажуть? Бо вони відповідальні за це. Вони відповідальні. Вони мають сто відсотків виконати ці повноваження. І не тільки виконати, а ще й прозвітувати про них. І один із звітів має бути наданий уряду України за виконання делегованих повноважень. Ось, шановні глядачі, які питання є зараз в Україні, над якими треба працювати. А якщо б було б це все зроблено, то можна казати вже про розвиток, про дорожню карту розвитку України, зокрема територій, які вони мають бути і як вони мають розвиватися. Але цього, на жаль, немає. Але ми обговорили цю зустріч, Бо багато зустрічей відбувається в Україні, багато от на тему єдину реформа децентралізації. Що робити? Як робити? Тому, шановні глядачі, тема цікава, ми будемо далі вас інформувати про це. Але сьогодні ми сказали ось про ці нагальні моменти, які треба вирішувати, над якими треба працювати і робити все можливе для того, щоб нарешті завершити дану реформу децентралізації. Окреме питання – це питання виконання повноважень. Тому, шановні глядачі, якщо є у вас питання по цій темі, будь ласка, залишайте в коментарях свої думки, свої пропозиції, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про зустріч української влади з представниками Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.